Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з української мови та читання. В першому завданні необхідно уважно прочитати текст «Лялька». Натисніть на паузу та виконайте завдання. В другому завданні необхідно списати виділену частину тексту, розкривши дужки та вставивши пропущені літери або апостроф. Було це в третьому класі. Для того, щоб правильно записати це слово, необхідно пригадати, що буквосполучення м'який знак О використовується для позначення м'якості приголосного перед О. Т у нас звучить м'яко, значить необхідно написати буквосполучення м'який знак О. Було це в третьому класі. Вероніці. Це ім'я людини, з великої літери пишуться імена людей. Вероніці виповнилося якраз 9 років. Апостроф пишеться перед буквами Я, Ю, Є, Ї після губних Б, П, В, М, Ф. 9. Після губної В пишемо апостроф перед Я. Батьки на день народження подарували їй ляльку. Народження. Подовження приголосних в українській мові на письмі передається однаковими літерами. Значить, народження ми напишемо з подвоєнням. Дівчинці одразу сподобалась іграшка. Сподобалась. Для того, щоб правильно записати це слово, необхідно пригадати правопис префіксів з с. Префікс «с» пишеться перед буквами, що позначають глухі приголосні К, П, Т, Х, Ф, і допоможе їх запам'ятати вислів кафе, птах. Сподобалось. Слово починається з літери П, значить префікс буде у нас С. Дівчинці одразу сподобалася іграшка. Така м'яка, велика. М'яка. У нас вже була така орфограма. Після губних перед я, ю, є, ї пишемо апостроф. Велика. Для того, щоб правильно записати це слово, необхідно пригадати правило правопису літери Е, І в ненаголошеному складі кореня. Для того, щоб правильно записати літеру, необхідно змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Велика, велич. Така м'яка велика, з голубими очима та білими косичками і сплетеними в них. Пригадаємо, як ми пишемо прийменники із займенником. Прийменник з займенником завжди пишеться окремо. Кольоровими.
Буквосполучення м'який знак О використовується для позначення м'якості попереднього приголосного перед О. Кольорові. Л у нас звучить м'яко, значить, потрібно написати буквосполучення м'який знак О. Із сплетеними в них кольоровими стрічками. Ще й весело усміхається. Весело. Пригадуємо, щоб перевірити, яку букву Е чи І писати в ненаголошеному складі кореня, треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Весело, веселий. Усміхається. У дієсловах ми вимовляємо ця, але пишемо т-ся. Що роблять? Усміхаються. Ще й весело усміхається. Звісно, вона понесла її до школи. Прийменник з іменником пишеться завжди окремо, щоб показати однокласникам. В наступному завданні потрібно позначити речення, у якому виражена головна думка тексту. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. А. Спочатку вислухай друга, а потім роби висновки. Б. Дружний табун вовків не боїться. В. Людина без друга, що їжа без солі. Головну думку виражає речення «Спочатку вислухай друга, а потім роби висновки». Варіант А. Четверте завдання. Необхідно з'єднати стрілочкою персонажів твору і слова, які називають їхні риси характеру. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам потрібно поєднати риси характеру Вероніки, Катрі та Марічки. Справедлива, вразлива у нас була Катря. Нечесна і заздрісна Марічка. Нестримана емоційна Вероніка. П'яте завдання. Продовж подане речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Вероніка вирішила повернути дружбу з Катрусею, тому що зробила хибні висновки щодо поведінки подружки. Шосте завдання. Покажи стрілочкою вид кожного речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Здається, в мене вкрали ляльку. Розповідне. Але знак оклику стоїть, тому що воно емоційно виражає ставлення до того, що сталося. Ти уважно подивилася?
Питальне. Перевір ще раз. Спонукальне спонукання до дії. В сьомому завданні необхідно позначити закінчення, яке матиме займенник твоя в орудному відмінку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для того, щоб виконати це завдання, необхідно провідміняти займенник твоя, називний, хто що твоя, родовий, кого чого твоєї, давальний, кому чому твоїй, знахідний, кого що твою, орудний, ким чим твоєю, місцевий на кому на чому, на твоїй. Нас цікавить орудний відмінок. Орудний відмінок ким чим твоєю. Дивимося, це у нас варіант А. Восьме завдання. Спиши речення, постав дієслово у формі теперішнього часу. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Дівчинці дуже подобалася іграшка. Для того, щоб нам поставити дієслово «подобалося» у формі теперішнього часу, необхідно пригадати, що дієслово в теперішньому часі вказує на дію, яка відбувається у момент повідомлення про неї. І відповідає таке дієслово на питання «що роблю, що робиш, що робить». Дівчинці що робить? Подобається. Значить, речення у нас буде таке. Дівчинці дуже подобається іграшка. Дев'яте завдання. Придумай продовження тексту про дружбу Вероніки з Катрусею. Напиши про це 3-4 речення. Я вам бажаю творчих успіхів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!